Всім привіт на каналі Postcultura 101. Сьогодні знову говоримо за історію європейської цивілізації. Колись, коли я був маленьким, я читав одну енциклопедію. Це, очевидно, була не наша українська енциклопедія, а якийсь переклад з англійської. А була вона частково вроді як про всесвітню історію, і єдині кілька абзаців, в яких говорилося про Україну, це була згадка про Північну війну і Полтавську битву. Для мене, тоді ще незнайомого з такими термінами, як заходоєвропоцентризм, це була трагедія. Адже я виростав на знаменитій історії України Антіна Лотоцького, і те, що в всесвітній історії не знайшлося місця для моїх любимих князів і козаків, викликало почуття неймовірного гніву і обурення. Пізніше, коли я відкрив для себе всі принади географічно-історичного часопросторового детермінізму, я настільки переповнився в розумінні історичного процесу, що навіть якби всі ці наївні веселі історії, написані для малечі різних вікових груп різного роду заходоєвропоцентристами, імперцями і комуністами, виявилися правдою, і єдине, чим Україна вписана в загальноєвропейський контекст, це як поле Полтавської битви, яка, якщо дивитися з точки зору всесвітньої історії, в принципі, була рядовою подією, бо вирішувалося тоді все на морях Балтії, а не в степах України. Єдине, що море не потрібно мітити потворними пам'ятниками, не надто вже і подовгуватої форми, псуючи загалом то непогані барельєфи. Адже морський планктон – це вершина еволюції з імунітетом до пропаганди і промивання мізків. От навіть якби все це дійсно виявилося правдою, це вже не викликало б у мене жодних негативних почуттів. Але це, звичайно, не так. Якщо розглядати ситуацію, по крайній мірі стараючись бути об'єктивним, а не видавати франко-германську історію за історію всього світу, то Україна, хоча, можливо, не така багата на події світового чи всеєвропейського значення, як яка-небудь Італія, все одно була актором загально історично важливих подій, які детермінували і визначали хід світової історії. І от сьогодні, власне, хотілося поговорити про відмінність подій всесвітнього або всеєвропейського масштабу і значення від, скажімо так, подій значення містечкового, важливих тільки для національних історій, історії от якогось конкретного населеного пункту чи якоїсь конкретної династії. От минулій передачі, в тій частині передачі, де ми обговорювали певний період і певну локацію історії європейської цивілізації, ми говорили про франків. І сьогодні ми також будемо говорити про франків, і, можливо, у нас буде ще одна або навіть дві передачі про франків. А от, допустимо, про готів у нас буде максимум одна передача, а про вандалів, ломбардів чи бургундів а в нас окремої передачі, скоріш за все, взагалі не буде, і ми будемо про них тільки час від часу згадувати в рамках інших передач. От чому скільки уваги буде приділено франкам?
Можна подумати, що це через те, що це була територіально велика держава, але, як всім добре відомо, розмір не має значення. Авари приблизно в той самий час будуть контролювати значно обширніші території за франків, але про них передачі в нас не буде. А допустимо, яка-небудь Флоренція епохи Відродження, яка буде крихітною республікою, у нас удостоїться окремої передачі, а можливо навіть не одної. Більше того, ці кілька передач про франків, вони стосуються дуже обмеженого періоду. Говорити ми будемо за кінець 7-9 століття, хоча франки в основному за рахунок тих самих римських доріг і римської інфраструктури захоплять майже всю Галію вже на 500-й рік нашої ери, затративши на підкорення всієї Галії в рази менше сил, ніж на підкорення кількох саксонських і фрізьких хуторів, куди Римська імперія в свій час не дібралася і населення не романізувала. Звичайно, є історики, які порпаються в всіх оцих століттях розбірок між готами, франками, бургундами, алеманами і іншого роду швебами і вандалами. І загалом, можливо, це навіть дуже добре, хоча, як на мене, трохи загрожує сепаратизмом і різного роду містечковими комплексами. Хоча, з іншої сторони, розділеною паствою значно легше управляти. Але з точки зору загальноєвропейської історії, не говорячи вже про стислу історію європейської цивілізації, на все це можна не витрачати увагу. Завдання цього циклу передач полягає не в тому, щоб розказати про все, що відбувалося, і потонути в бездні нюансів, але щоб передати найголовніше. В ході передач нам, можливо, прийдеться навіть знехтувати 80% подій, які в якійсь мірі несуть якесь смислове навантаження, не говорячи вже про те, щоб розпорошувати увагу на історії якихось містечкових чи навіть там міждержавних конфліктів, які в історичній перспективі нічого не важать і нічого якісно не змінюють. Історія франків цього періоду ж важлива тому, що плоди того, що тоді було засіяно, плоди як смачні і соковиті, так і гнилі і огидні, ми пожинаємо до сих пір. Ці події на межі двох епох античності і середньовіччя до сих пір визначають і впливають на європейську і світову історію. Історія раннього середньовіччя буде обертатися довкола чотирьох центрів. Після того, як Римська імперія так необережно і нетерпляче розшириться і спробує цивілізувати простори півночі, що закінчиться тим, що вона не тільки втратить оці завойовані обширні північні провінції, але на деякий час втратить навіть сам Рим і Апеннінський півострів, от після всіх оцих подій почнеться нова спроба цивілізувати північ вже трохи іншими методами, скажімо так, методами м'якої сили. Отже, ми маємо на півдні два осколки античності – Константинополь римських імператорів і Рим римських пап, Римську імперію звичайну і Римську імперію священну. Ці два центри, перебуваючи між собою в, скажімо так, стані млявоплинної громадянської війни через soft power, тобто не от там як в якого-небудь Цезаря, от давайте, значить, прийдемо, всіх прикінчимо і цивілізуємо, а через вплив культурою намагаються оці безкраї простори півночі цивілізувати.
І оця цивілізація півночі, тут я використовую слово цивілізація в сенсі назви процесу, щоб не використовувати вульгарне слово колонізація, очевидно, придумане і наповнене просвітителями, недоучками і іншого різного роду комуністами. Оця цивілізація, цивілізування півночі відбувається через два північні центри – Королівство Франків і Київську Русь. Тут не треба собі лестити, це не тому, що французи чи ми, українці, такі хороші, а тут має місце чисто географія. Нам, українцям, просто повезло з географічним розміщенням. Звичайно, повезло не так добре, як грекам і італійцям, але теж непогано. Україну часто називають другою Францією, і це не просто так. Території України і Франції – це, скажімо так, території центробіжні. Франція межує практично з всіма державами Заходу, так само як Україна межує практично зі всіма державами Сходу. Київ і Париж знаходяться практично на одній ширині, так само як і Рим і Константинополь. По меридіанах Київ трохи східніше Константинополя, а Париж трохи західніше Риму. Через Регнум Франкорум римські папи цивілізують обширні простори Західної Європи. Через Київську Русь римські імператори цивілізують обширні простори Європи Східної. І, звичайно, і Регнум Франкорум, і Київська Русь, і навіть Римська імперія в кінці кінців падуть. Але античність, симбіоз північного варварства і південної цивілізованості, найкраще, що сталося з цим світом, виживе, і зерна, засіяні в золоту класичну епоху Афін, не будуть остаточно і безповоротно розтоптані. Тепер полишимо Київську Русь і Римську імперію і сконцентруємося на римських папах і франкських королях. Для того, щоб легше було зрозуміти і провідчувати естетику часу, я іноді буду користуватися образами з масової культури. Конкретно сьогодні нам допоможе Володар Перснів Толкіна і Гра престолів Джорджа Мартіна. Власне, треба розуміти, що от як інженери-конструктори підглядають і черпають ідеї з біології, так і письменники підглядають і черпають ідеї з історії. І тут залишається тільки жаліти, що скільки творчої потуги було затрачено на те, щоб створити видумані світи, замість того, щоб написати настільки ж цілісний і прекрасний лор і історію світу реального. На випадок, якщо ви не знайомі з жодним з цих творів, якщо ви істинний фанат реальності, який не споживає фантазії, а предається все тільки життю, нічого страшного, там, в принципі, і без цих образів все буде зрозуміло. Отже, в першу чергу розберемося з персонажами драми. А Меровінги, королівська династія франків, Піпініди, а майордоми франків і папи римські, духовна влада. Хто такі королі і хто такі папи римські, я думаю, в принципі, всім і так зрозуміло. Залишається розібратися з майордомами. Майордом – це, по суті, прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр може працювати в двох режимах. Перший режим в президентсько-парламентських республіках, він, по суті, права рука президента, якому належить влада. Імена таких прем'єр-міністрів ніхто не знає, і вони просто скромно виконують свою роботу.
Багато хто в Україні, напевне, вже і призабув, хто у нас прем'єр-міністр і що він у нас взагалі існує. Інша справа бути прем'єр-міністром при потішному президенті, як, допустимо, в Німеччині. Всі знають Меркель і Шольца, але хто там був президентом, нікого не колише. Описати події, що склалися в цій драмі, можна в стилі Джорджа Мартіна і мух, які бачать навколо тільки субстанцію, яка неприємно пахне. Королі, п'янчушки, моральні потвори, в кращому випадку просто безпомічні маріонетки в руках десниці. Десниці Піпініди, одержимі владою кар'єристи, узурпатори, які так і норовлять скинути короля, поколіннями виношуючи плани для того, щоб самим сісти на престол і посунути меровінгів від влади. Папи римські, лідери тоталітарної секти фанатиків, верховні горобці заморочили королям і майордомам голови. Я ж спробую дивитися на світ очима бджоли, яка всюди шукає нектар і позитив. Так дивився на світ Толкін, якого, окрім відвертих світоненависників, персонажі поводяться так, як і належить поводитися позитивним персонажам. Якщо і роблять дурниці, то тільки тому, що слабкі чи помиляються, а внаслідок якихось непорозумінь і обставин, які склалися. Тобто немає оцієї такої сірої моралі, до якої так звикли наші сучасники, які часто проєктують оцю сіру мораль на інші епохи, що всі навколо кінчені, індивідуалізм, жага влади, експлуатація пролетаріату і так далі і тому подібне. Так навіть, допустимо, намісник Гондору Денетор II був мудрим правителем і холоднокровним полководцем, але через самонадійність він наважився подивитися в Палантир, і хоча Саурон так і не зміг покорити його розум, споглядання оцих полчищ Мордору підірвало його бойовий дух, а загибель Боремира призвела до остаточного божевілля. Недовіра ж до останнього Меровінга Арагорна була наслідком не бажання узурпувати владу, а від того, що майордом Гондору вважав, що ельфи-римляни і Гендальф Папа Римський збираються посадити на трон Гондору свою маріонетку з мутним родоводом і використовувати в власних цілях по збереженню цивілізації, а не діяти в інтересах тільки Гондору і його народу. Історія ж у реальності трохи відрізняється від написаного в Толкіна. Звичайно, лор запропонованого космосу можна описати негативно. Ельфи-римляни покидають Середзем'я Європу, але горстка ельфів на чолі з Гендальфом Папою Римським збираються відновити ельфійську Римську імперію на території Європи. Вони заморочують голову Піпінідам, майордомам Гондору, Регнум Франкоруму і поколіннями мутять змови, щоб повалити королівську династію і посадити на трон маріонетку Папи Римського Карла Великого, який понесе дух ельфійської цивілізації по всій Європі. Меровінги королі Гондору також не святі, кінчені варвари, яким тільки побитися, понищити, попити і порозмножуватися, тільки та й роблять, що безідейно воюють з іншими королівствами і винищують одне одного в безкінечних братовбивчих усобицях. Але я спробую реабілітувати всіх трьох. Часто сучасна людина говорить, чому от просто не можна взяти і перестати воювати.
Чому всі не можуть жити в мирі і спокої? А уявіть собі світ без мінеральних добрив, традицій селекції рослин і розвинутого агропромислового комплексу. Плюс де температура на всій планеті впала на кілька градусів. Світ, в якому їжі і ресурсів не вистачає. Що робити народу яких-небудь вандалів, які живуть на півночі і терплять перманентний голод? Просто сісти, вимирати і нічого не робити? Ті самі вандали, від яких походить слово вандалізм, взагалі-то просто мирно, цілеспрямовано йшли на південь займатися хліборобством. Бо чули, що десь там, в Північній Африці, є земля обітована, яка забезпечує всю Римську імперію хлібом. От в серіалі «Вікінги» якраз і зображений процес, як мирні хлібороби просто хочуть займатися хліборобством на не настільки холодній землі, як в їхній рідній Скандинавії, і до чого все це призводить. І звинувачувати варварів в тому, що вони просто хотіли вижити і хотіли кращого життя, і так вже сталося, розвалили розвинуту і цивілізовану Римську імперію, безглуздо. Звинувачувати треба самих римлян, які замість того, щоб боронити свої кордони, займалися перманентними громадянськими війнами, до яких часто залучали тих самих варварів. І зрозуміло, що ці північні народи, які перші потерпають від глобальних похолодань і які перемагають в цих голодних іграх, будуть схильні сакралізовувати своїх очільників, які спасли їх від неминучого голоду і погибелі. Навіть сьогодні, в третьому тисячолітті, серйозне відношення до королівської влади зберігається саме на півночі. Якщо поглянути на карту Європи, то за винятком Іспанії, країни, які до сих пір не можуть жити без короля, це країни холодного Північного моря – Британія, Бельгія, Нідерланди, Данія, Швеція і Норвегія. Той самий Мартін дуже вдало передає оцю північну естетику в домі Старків і лояльності півночі до своїх королів і знаменитій фразі «Зима близько». Власне, і династія Меровінгів Регнум Франкорума, і династія Рюриковичів Київської Русі мали північне походження. І навіть коли ситуація стабілізується, коли небезпека для народу минає і королівська династія грязне в п'янстві і межусобицях, їй пробачають дуже подекуди відверто занадто багато. Тобто королі можуть взагалі нічого не робити, як не робили меровінги епохи лінивих королів, їх все одно будуть вважати сакральними фігурами і наділяти надприродніми здатностями і походженням. Як же так вийшло, що меровінги стали, як це люблять обсмоктувати модерні історики, безпомічними маріонетками в руках підступних майордомів? Історія, яку я зараз розкажу, її можна спокійно мультиплікувати на всі інші хардкорні варварські королівства, тому що такі прохолодні історії мали місце абсолютно в всіх королівствах варварської півночі на протязі століття або навіть міленіумів. Просто не від всіх королівств Залишилися письмові джерела, і не всі настільки епічні і прохолодні, як історія про двох рокових жінок Брунгільду і Фредегунду. Брунгільда була беззаперечно видатною і масштабною особистістю. Чимало дослідників бачать в Брунгільді прообраз як Брунгільд, так і Крімгільд, двох ворогуючих персонажів із знаменитої пісні про Нібелунгів. Стати прообразом навіть для одного персонажа епічної поеми – це вже неабияке досягнення. Що вже говорити про цілих двох. Брунгільда правила франкськими королівствами, Австразією та Бургундією упродовж трьох періодів як регентка при своєму синові, онукові і правнукові. Там була схожа ситуація, як в Київській Русі, тобто в окремих королівств в рамках Франкського королівства були окремі королі, між якими часто відбувалися кровопролитні братовбивчі усобиці. Врешті-решт Брунгільду стратили, прив'язавши до чотирьох коней. Її звинувачували в погибелі цілих 10 королів франків. Але не візьмуся судити, хто тут хороший, а хто поганий, і Брунгільду можна зрозуміти. Справа в тому, що Хлотар І об'єднав чотири королівства франків, але його сини знову розділили королівство. Три брати взяли собі дружин низького роду, а Сігіберт засватив Брунгільду, принцесу Вестготів. Тоді Хільперіку також захотілося принцеси, і він одружився з сестрою Брунгільди Гальсвінтою. Але Гленсвінта стала вимагати від нього, щоб він витурив з двору своїх інших дружин, коханок та куртизанок. А Хільперику це швидко набридло, і він змовився з своєю коханкою Фредегундою, і вони відправили Гальсвінту на той світ. Потім Фредегунда налаштували проти Хільперіка і так само розправилася з його двома старшими синами і першою жінкою Авдоверою. Поговорюють, що і самого Хільперіка прикінчила саме Фредегунда. За легендою, король збирався на полювання, вже від конюшні він повернувся в палати Фредегунди, яка в той час мила в тазі голову, а король наблизився до неї ззаді і скористався ситуацією. Фредегунда подумала, що це її коханець Лендерик, і кокетливо запитала, що ти там робиш, Лендерик? Оглянувшись, вона зрозуміла, що це ніякий не Лендерик, а Хільперик. Розчарований король пішов на полювання, а Фредегунда покликала Лендерика, і вони підіслали найманця, який з Хільпериком розправився. За іншою версією, Хільперика прикінчила та сама Брунгільда. Хоча історик Григорій Турський прямо не звинувачує жодну з королев. А сам Григорій Турський чудом спасся, його також намагалася прикінчити чи то Брунгільда, чи то Фредегунда, я от вже зараз і не згадаю. Все життя Брунгільда і Фредегунда будуть ворогувати між собою, а А королівства франків погрязнуть в кровопролитній міжусобиці. Дві рокові жінки Брунгільда і Фредегунда, по суті, погублять бідолашних меровінгів. По результатам всього цього свята життя залишиться тільки один – Хлотар II. Він стане королем франків в кількамісячному віці, а в момент, коли він розправиться з Брунгільдою і її синами і залишиться єдиним меровінгом, йому буде 24 роки. Якщо сам він ще залишить наслідників в притомному віці, а Харіберта і доброго короля Дагоберта, останнього короля перед епохою лінивих королів, то вже його внуки Хлодвіг II і Сігіберт III зійдуть на престол в п'ятирічному і дворічному віці відповідно. Зрозуміло, що правити вони не могли, майордоми з правих рук короля поступово перетворювалися в повноправних прем'єр-міністрів при потішних королях. Між майордомами різних франкських королівств почалася конкуренція, а піднімала голову місцева знать, зростали сепаратистські настрої, а меровінги ставали все більш дефіцитним товаром, і певний час королівства франків триматимуться на авторитеті Піпіна II в 714 році, коли він помре, його жінка Плектруда, чи то перед смертю уговорить старого призначити її шестирічного внука Теодальта майордомом при 15-літньому королі Дагоберті III, чи то просто вирішила правити самостійно і взяла і посадила свого пасенка Карла Мартела в тюрму. Але Плектруда трохи переоцінила свої можливості, і в державі розгорілася нова громадянська війна і сепаратизм, в ході якої Карл Мартел втік з тюрми і поступово зміг знову навести порядок в Франкському королівстві. І навіть взятися за Аквітанію, яка вже давненько так відвалилася була від королівства. Ну а далі була битва при Пуатьє, про яку ми говорили в попередній передачі. В наступній передачі ми будемо говорити про те, як папи римські будуть спасати франкську державу від чергової кризи легітимності, яка станеться після смерті Карла Мартела, і як в цьому союзі народиться середньовічна Європа. З вами був Джагер. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. Всім спокійного вечора і до наступної зустрічі.